Якісна реабілітація для військовослужбовців. У Львівському обласному госпіталі ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи відкрили нове відділення, де пораненим бійцям допомагають знову стати на ноги. Це сталося завдяки ініціативі небайдужих підприємців та Львівської обласної військової адміністрації.
Реабілітація – це один із найважливих етапів в процесі лікування, тому що коли ми надаємо лікування при гострій патології, потім ті пацієнти, які у нас пройшли лікування в інших відділеннях, хірургічному, ортопедичному, вони потрапляють на відновлення, власне, в реабілітаційне відділення.
Додамо, що у госпіталі провели не лише ремонтні роботи, а й наповнили палати технікою, інвентарем, книгами та іншим для комфорту пацієнтів. Загалом відділення може лікувати одночасно 50 військових. Проект мав на меті відновлення 10 тематичних палат з авторськими муралами.
Підхід був індивідуальний, старалися максимум поєднати нашого донатора та малюнок, який буде надихати наших хлопців і допомагати їм краще, швидше <laughs> одужувати та й розуміти, що ми справді культурна та дуже творча нація, яка готова бути частинкою європейського мистецтва.
Проект відновлення реабілітаційного відділення для захисників та захисниць України, ініційований підприємцями та ЛОВА, втілювали у життя орієнтовно півроку.
Завжди адміністрація готова бути таким майданчиком, яка об'єднує людей. Ми з своєї сторони так само не стоїмо осторонь, а зробили спортивний майданчик біля лікарні. Зараз будемо ремонтувати приймальне відділення, будемо допомагати робити сучасну лікарню з госпіталю.
За словами авторів цього проекту, вже є план щодо подальших робіт з покращення якості надання послуг у цьому госпіталі. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.